Сьогодні з Олександром Рідним будемо говорити про мистецтво, війну і Харків. От три таких вектори, до яких так чи інакше будуть прив'язані питання, і будемо повертатися в своїй розмові. Ну, по-перше, що таке мистецтво? Є в тебе якесь своє власне визначення цього і власна своя відповідь на це питання?
Ну, певно що, мабуть, відповідь є. <clears throat> Для мене мистецтво це, ну, якщо одним словом сказати, це ідеал. Не форма якась гарна, красива, не про форму річ, а про ідею. Тобто, ну, як от спочатку було слово, так і для мене мистецтво. Це не якась штучна така діяльність, а це, ну, для мене мистецтво повинно бути адекватно, ну, тому, що ми бачимо там за вікном, ну, світові. От. Це насамперед. Ну, я і так і пробую цим займатися. До речі, річ начебто ідеальна, але енергії, які його продвигають, розвивають, вони можуть бути зовсім не ідеальними. Це можуть бути і гроші, і там, я не знаю, слава, навіть так, амбіції якісь, да. Ну, і в різний час зрозуміло, що для разного віку також змінюються якось цінності щодо цього. Бо коли ти молодий, енергії багато, це одне. Коли її менше, це інше. От. Ну, все одно для мене це, по-перше, ідеальна штука. Знов таки ж від слова ідея.
Ну, таке вже пов'язане з мистецтвом питання. Ми живемо, у нас зараз в країні війна. Війна, і вона почалася там в 2014 році, повністю зараз вже така повномасштабна війна триває з 24 лютого. І ну, про це питання задають взагалі, воно вирує в повітрі. Чи потрібно взагалі мистецтво зараз? А можливо, скажімо так, можна, ну, можливо, зараз потрібно займатися чимсь іншим і свою енергію там в щось інше направити?
Ну, зрозуміло, що люди не змінюються навіть коли там війна, коли щось таке драматичне. Для мистецтва це непоганий час, бо раніше вигадували якісь такі драматичні ситуації, таке щось бурхливе, якісь емоції. А тепер цього не треба вигадувати, воно є. І ти пливеш цією річкою бурхливою. Ну, це для мистецтва, ну, непоганий час. Якось воно буде, ми зафіксуємо це. І, ну, саме зараз мистецтво ж це ж не просто якісь розмови, чи там малювання, чи ще щось, якісь дії. Це, ну, життя насамперед. Ми в цьому живемо, ми кожен день встаємо, художники, думаємо. Ну, тобто мистецтво для нас це життя. Ну і саме зараз це дуже важливо. Треба цим займатися, ну, просто щоб вижити. Війна все одно ж закінчиться. Ну, не може так тривати вічно, може довго, ну не вічно. От. Ну і вже зараз треба бути готовими до миру. Як воно буде, з чим ми вийдемо з цього полум'я, те, що там нас чекає. От. Тому, ну, я вважаю, ну, жахливо, ну, це не так, щоб зовсім погано, чи треба від цього ховатись і не бачити. Це йде як треба.
Тобто війна – це такий додатковий поштовх, да, там, для реакції мистецької, там, для аналізу якихось подій. Ну, а окрім того, є митці, які документують війну і те, що відбувається. Так, трошки поговоримо про це.
Так. <laughs> Так. Ну, зрозуміло, що деякі митці будуть займатися, ну, пропагандою, підтримкою там, Збройних сил, влади, там, ще чогось. Ну, інші ні, вони будуть жити цими переживаннями, робити, ну, будуть робити справжнє, бо воно не буде надуманим, як може було колись. Це нові теми, нові якісь ситуації. Так що, ну і ми живемо, наше місце проживання Харків, це завжди було таке прикордонна якась ситуація. Чи з того боку, чи з цього, ну, завжди ворог десь був. Тому десь там під шкірою, ну, я відчуваю, що так, якась стрьома вона завжди була в той чи в інший бік, і предки переїхали в це місце. Ну, це така Америка. Як то був Дикий Захід, так це було дике поле. Ну, тобто, так якось. Це для нас органічно. Як це не так якось дивно може звучить, ну.
Мгм. Добре, тоді ось ти сказав, вже майже передував моєму питанню про Харків. Ти харків'янин? Харків'янин. А що для тебе це місто? От воно має для тебе якесь там, ну, взагалі якісь асоціації, можливо, є, можливо, це люди, з якими ти там перетинався в Харкові, можливо, це якісь місця, які є в цьому місті, і вони для тебе мають якесь значення. А можливо, це просто, ну, я не знаю, повітря, яке є в Харкові, і воно якесь особливе. Що для тебе це місто?
Ну, насамперед, це багато людей, от просто кількість людей. І це дуже важливо, і для мистецтва важливо, бо така маса, вона завжди притягує інших. І це, ну, якийсь в цьому є розвиток. Потім, якщо воно стає якоюсь консервативною, ця маса, то, зрозуміло, вона виштовхує з себе якісь, ну, людей, ракет, які роблять, ну, багато такого нового, енергічного, щось перероблюють, розвалюють цю масу, і це починається знову, знову і знову. Ну, такий якийсь планетарний процес космічний. Це цікаво. Ну, а така картинка, як картинка Харків, ну, звичайно, він подобається. Він нормальний для життя. Ця велика кількість людей, але не занадто така величезна. З одного кінця до іншого можна проїхати, ну, доволі комфортно, начебто це і далеко, і начебто так якось розумно. Ну, тобто це нормально і для життя, і для роботи, чи для життя, скажімо так.
В Україні ми багато чуємо таких думок, що є певні осередки культурні, є Львів, є Одеса, є Харків, ну, звісно, Київ, який акумулює в собі вже там і київських митців, і тих, хто приїздить вже потім до Києва. І харківське мистецтво, воно для тебе має якісь особливості? Ну, можливо, воно якесь інше, чимось воно відрізняється від львівського, від одеського, від київського, від столичного. Ну, тобто має якісь особливості, якісь риси, які тільки для нього характерні.
Ну, зрозуміло, що на мистецтво впливає там історія походження, традиція, яка вона була і звідки взявся цей осередок. Це так, це потужний такий центр в Україні, Харків і харківське мистецтво, знову ж таки, бо багато людей, багато художників різних. От.
І, ну, я вже казав, воно вариться, різні течії. От. Ну, історія — це от ті декілька там років тієї радянської столиці, це також певні амбіції, певну енергію для як, ну, процесу, як для виробництва, так і для мистецтва дало. Ну і формально воно, зрозуміло, відрізняється, бо той бетон, конструктивізм, він дав поштовх для розвитку в цьому напрямку тодашнього там авангарду в мистецтві. Ну і зараз трошки по-іншому, бо немає ж керівника, як кому чим там займатися. Це вже такий саморозвиток. От. Ну і все одно відрізняється від центрів, то небагато, там ще Львів, ну, Одеса та Київ. Ну, вони доволі такі равно великі. Ну, може, Київ зараз, зрозуміло, трошки більше. От. Ну, у нас ще, знаєте, така штука є, як <laughs> свобода від ринку. Тобто, як там колись казали, да, в 90-х ось там була партія, всіх пригнічувала, то так само ринок має таку штуку, коли з'являється якийсь ділер, бере під свою опіку художників, вони, в принципі, ну, раби цього процесу виробництва, само там тиражу, самовиробництва, ну, так, замовлення.
Замовлень.
У нас же цього нема, тобто нас за гроші не купиш так, щоб ми були в цьому конвеєрі. Якщо це, ну, якісь гранди там нашої тусовки чи такі зірки попадають, щось появляються там якісь гроші, ну, це непогано, бо це дає приклад, знаєте, як ото там Попелюшка чи там приклад американського президента, який прийшов там звідкилясь з закусочної і став президентом. Тобто, ну, це гарний приклад і гарна енергія для мотивація для тих, хто йде за нами. От. А вони є, вони йдуть завжди. Знаєте, навіть та академія, до якої багато, наприклад, претензій, ну, вона має своє місце і виконує якусь таку задачу.
А окрім академії?
Ну, окрім академії, академія — це так, це маленька частинка. Зрозуміло, що в академії всі рівні і нічого такого, ну, там нема. Все потім, хто навчається, не обов'язково ж академія. Люди формуються і так, на прикладах. Ну, тобто, якщо людина самодостатня, йому такий принцип навчання, там освіта, художня, міністерство, він може і не потрібний. Багато ж прикладів в історії іскусства. І це є. YermilovCentre так само формує художників, чи там галерея. Навіть та ж спілка художників, там є свій якийсь контингент людей, які там щось роблять, да, і виставки там, і все інше.
Щось роблять.
Дай Бог, що це такі інституції просто, які, ну, вже доволі довго працюють. Якісь же ж там виникали такі, як ото салони, чи як вони називались. Це також вони формували свій якийсь там осередок художників. Ну, їх нема. Вони побули трошки, нема. А ці інституції, вони плідно і головне, що систематично це. Це кожен день, це люди ходять, художники ходять, щось там собі планують, якісь виставки, як що, ну, розум якийсь там тренується.
Добре, а <clears throat> ну, зараз поговоримо трошки про війну. Ну, от, війна 24 лютого розділила наше життя на до і після. Ми якось для себе там, ну, можливо, ще замало часу пройшло, скажімо так, і війна ще триває, але все одно ми вже маємо якийсь досвід перебування в цій ситуації, ну, тому що я пам'ятаю себе в перші дні війни, і це було, ну, зараз я думаю, що я багато, може, чого б зробила інакше, і, можливо, там треба було б зробити інакше. А є якісь речі, які я точно знаю, що от в таких умовах от так саме потрібно робити. Ну, тобто вже ми маємо цей досвід життя під час війни і обстрілів, і таке інше, який би жахливий він не був, але він є. І ну, от наше життя там змінилося певним чином. А чи є в тебе якісь речі, які б ти, ну, вони змінились для тебе, і ти б хотів щось, аби воно залишилося взагалі там і не ну, а є такі речі, які б ти, від чого б ти не зміг відмовитись, і вони присутні в твоєму житті зараз і будуть присутні завжди. Ну, тобто є якась переоцінка чогось, відбувається вона зараз?
Вчинки людей, може, якось там змінились, очікування, навіть не вчинки, скоріше, якісь особисті очікування. Ну, як ото кажуть, варимо лягушку, так і люди, якби у нас не було цього досвіду, ми б і не розуміли. Зрозуміло, що лишилось те, що, ну, займаюся все одно мистецтвом, бо <laughs> ну, чим ще займатися художнику, да.
Художник.
Щось, може, змінилось в цьому і правда. Ну, не дуже. Я багато часу так в своєму житті присвятив ну, речам, там, якимсь об'єктам. Я вважав за... Ну, головне — це простір. І цей простір, він формує мистецтво. Різні бувають там просторові якісь ієрархії, там комбінації. І предмети, коли попадають в ці простори, вони там можуть якось змінюватись. От. І так я робив ці предмети, вони по-своєму пробував, щоб вони змінювали цей простір. От. Ну, їх стало в моєму житті вже забагато. Тому зараз, знаєте, хочеться звернутися насамперед скоріше до порожнечі, ніж до якоїсь такої форми. Це, може, ну, от, війна якось змінила. Бо сам предмет, він такий беззахисний в цій ситуації. Ну, його знищують, він просто десь дівається. От. А захистити важливо людей, а оці всі речі, якісь мистецькі, це вже таке вторинне в цій ситуації.
Я думаю, що це якось моє питання буде з цим пов'язано. Тобто пам'ятник Голодомору, який ти є автором цього пам'ятника на Харкові, його було розстріляно, ну, він попав під ракетні обстріли. Я не знаю, які там, ну, я бачила лише на фото, я не їздила, особисто не дивилася на це, але, ну, я, ну, хочу просто, я навіть не хочу питати, чи є якийсь, <laughs> що відчуває художник, коли таке відбувається. Мені здається, я розумію, що відчуває художник. Але, ну, якісь коментарі, може, ну, просто про це, що об'єкти знищуються. Ну, це твоя попередня відповідь і це питання, мені здається, вони пов'язані.
Ну, художники ж, я так багато часу прожив в кислоті, тобто ти живеш в якійсь завжди агресивній ситуації, навіть якщо це виставковий проєкт. Ну, не всі ж повинні там мене любити чи ще якогось художника. Ну, у людей свої якісь пріоритети. От. Тому це нормально. А якщо, ну, ти робиш щось для, як, ну, виходиш з майстерні, виносиш щось з майстерні, от, чи з якогось виставкового простору, Виставковий простір — це ти ж пробуєш той сформувати простір ідеальний, який в тебе є в голові. От. А той, який за вікном, ну, це ж там що попало. Там в цьому процесі стільки людей, там, крім якихось глядачів, всі компетентні, всі вважають за те, ну, що вони все знають. От. І тому ці якісь там проекти такі соціальні, якісь там політичні, ти зробив, і воно, ну, його треба зразу відпускати, бо там з'являється купа людей, які починають з цим гратись, чи там щось якось робити, додумувати, вішати якийсь прапор там туди, куди ти його зовсім не причепив, бо не виникаєш у художників, ну, ніхто не виправдовує, якщо хтось прийшов на виставку і причепив там прапор на якийсь об'єкт чи там на роботу.
На роботу. Або зверху домалював щось.
Ну, да, в місті це нормально чомусь. Ну, нормально то й нормально. Якщо так треба, то хай так і буде. Так само і з тим про утилізацію цих штук. Зрозуміло, що, ну, є всі ті там скульптури чи об'єкти в місті, вони історичні. Ну, хоча б тому, що вони колись були кимось зроблені, і хтось щось там думав, і якісь люди, ну, якісь гроші, да, туди затратили. Ну, час пройшов, і правила змінюються. Тобто ти розумієш, що мистецтво — це не так, як казали колись Нітленка. І ти зробив, і чогось такий був самообман, що його будуть берегти, ти ходив там в музей, там щось бачив, Боже, хтось там Рембрандта кислотою полив, кошмар, там, інфаркт у когось. Ну, тобто, це, мабуть, це нормально, що люди знищують там, підпалили храм там ще в давній Греції. Чи там золотий той палац Нерона. Взяли, знесли, і я так думав, ну, знесли, да, Нерон, там, тиран. Потім раптом раз думаю, що ж вони там поставили? Клас, вони замість того палаца поставили Колізей. Тобто, щоб там були якісь масові вбивства. Ну, тобто, ну, це люди, мабуть, так воно і буде. Тому, якщо там щось коїться з пам'ятником чи з чимось, з музеєм, ну, це так само, як і на війні гинуть бійці там.
Ну, буде перемога, буде по-іншому.
Звісно. Слухай, ну а що зараз ти робиш? Ну, от можеш розказати, які. Ну, я бачила, я була в тебе в майстерні, я бачила, що ти зробив вже на цей час. Ти оцей час з 24 лютого там були якісь проекти, в яких ти приймав участь, їздив на скульптурний симпозіум. Там.
Так, да, був.
Да. Угу.
Був, да, в Закарпатті на скульптурному симпозіумі. Ну, я давно не був, якось молодість пройшла в цих камнях, то Азбуку там в Києві, чи ще там щось в Криму. Ну, тобто такі глобальні якісь були проекти. От, ну, думаю, давно не був, з'їздив. Ну, дуже цікаво, важко. От, ну, якісь знайомства інші. Ну, і Закарпаття — це зовсім інший же край. Не така Україна, і люди інші трошки. Так дуже цікаво. А ті роботи, що ти бачила, це скоріше такий якийсь переходний етап від того, що там було раніше, в цей воєнний час. Ну, зараз, я думаю, треба інше. Буде щось інше.
Ну, тобто зараз ти що можеш сказати, що робиш зараз, якась, може, ну, якісь, може, є роздуми, якісь ідеї?
Є роздуми, я пенсіонер, якщо ви знаєте. От, і я як вийшов на пенсію, думаю, ну всі знаходять собі якісь заняття, хтось рибалка, хтось ще. От. А мене цікавила давно квантова механіка. Ну, це таке ж саме, на мій погляд, мистецтво, як і то, чим ми займаємось. Ну, я зробив спочатку один об'єкт, такий, я не пам'ятаю, бачила ти чи ні, там він називається «Там найкраща скульптура». Ну, тобто це такий брус, і там всередині найкраща скульптура, як про того кота, який живий чи мертвий. От. Ну і зараз це, мабуть, буде продовження якоїсь цієї теми про порожнечу. Бо раніше я вважав, що люди бачили порожнечу, її треба ну, чимось масштабувати, якимось там об'єктами маленькими, більшими. От. Ну, зараз, мабуть, по-іншому. Ну, бо це є така абсолютна штука якась, з якою можна щось буде робити іншим якимось способом.